Дякую вам за інформацію, дуже корисний контент. І запитує Альона, як же ж потрапити до Албанії, як вона зрозуміла, достатньо тільки біометричного паспорту. Альон, ви правильно зрозуміли, для того, щоб попасти в Албанію, вам потрібно просто перетнути кордон албанський, і ви автоматично отримуєте захист цієї країни. Головне тут слово «автоматично». Ви нікого нічого не просите, вам його нададуть автоматично. Він ніде не світиться, це ніякий папірець, це автоматичний процес. Всі українці, які перетнули кордон, мають захист. А якщо ви навіть його не хочете, він у вас буде. Для того, щоб його зняти, потрібно просто виїхати з країни, і він знову ж таки автоматично знімається. Так і для цього просто потрібно бути громадянином України і мати закордонний паспорт, бажано біометричний, тому що зі звичайним вже нікуди не пускають.